Допити свої вони проводили в підвальному приміщенні. І також вони проживали в підвальному приміщенні, в бункері. Тут вони тимчасово проживали, побоюючись того, що на них може авіаудар бути. А це ще їхні речі залишені, коли вони евакуювалися, забулися забрати. Ви можете навіть собі уявити, якщо такий струмень, ну, повітряний, не повітряний, перепрошую, світловий струмень, світло так світило на людину, їй надзвичайно дискомфортно було знаходитися тут. Ось нами ідентифіковані сліди осіб, які тут перебували.
Yes, I actually are.
Це ідентифіковані на бутилках сліди, тобто це вже працювали спеціалісти, відбитки пальців ви можете подивитися. І противогази, які вони використовували для удушення, вони їх розбивали, затуляли для того, щоб повітря не було, доступу повітря. Також ці противогази, ви можете глянути, вони також використовувалися для того, що для здійснення удушення. Бита, яка використовувалася, містить на собі сліди крові, вони також ідентифіковані. Однак ідентифікація особи, якої неможлива через наявність дуже багато кількості крові. Області. Взагалі нами тільки встановлено від 20 осіб. А загальна кількість зараз встановлюється. Можливо, завтра ми знаємо, що сотня була. Однак, чи вони загиблі, не загиблі, проводяться для цього слідчі дії. Це не може бути за 30, вибачте, сьогодні ми знаходимося в 9 годині ранку і знаходимося до 12-13. За даний час не може бути ідентифікована особа, чи вона загинула, або вона безвісти відсутня, або вона знаходиться в себе вдома. Ну, я б сказав, половина людей ідентифікованих в Балаклії з моменту звільнення і заходу нами. Зараз я вам точно скажу. 14 вересня, з 14 по 19 половина ідентифікованих осіб, половина військового штату ідентифікована, тобто 4 роти, які стояли, повністю паспорт, ну, ідентифіковані прізвища, ім'я по батькові, хто вони, де, і половина тих, хто сидів в в'язниці. Однак інші, ми не можемо встановити, де вони. Ми не знаємо, чи вони переїхали за кордон, їх забрали. Ну, така інформація входить до допиту, що їх чуть не стратили. Однак для цього ми і перевіряємо цю інформацію. Затримували осіб, які справді вчиняли, наприклад, крадіжки дрібні. Були такі справді особи, які там здійснювали мародерство, тому що місто під час російської окупації також зазнало руйнувань. Були знищені, пошкоджені будинки, була справді окупація. Другий момент, коли вони почали активні військові дії, вони ж і розуміли, що росіяни розуміли, що Хтось їх і здає. І росіяни ж почали, так би мовити, активно шукати цих осіб. Це були будь-хто, це діти навіть були 18, 16, 18-річні. Їх ловили, садили, справді це все було. В них перевіряли телефони, їх допитували. Колишні військовослужбовці їх катували. Тут я не бачив ні одного військового, якого не катували. Там просто катували. В Балаклії є особа, якої просто видерли, ну, зрізали герб, ну, випаяли герб. Да, татуювання в формі герба, це загальновідома інформація, вона скрізь є. Його просто видалили паяльником. Да, така і вдома. Колишні міліціонери, їх ловили також. Також катували, також вони сиділи на слідчому ізоляторі. Жінки. Аспект. Ми встановлюємо, тому що це є як основа Женевської конвенції для притягнення особи до відповідальності у зв'язку з порушенням норм утримання, наприклад, цивільного населення, так, і злочин в сфері злочинів проти статевої свободи. Також гвалтували, є докази, допити, ну, однак ідентифікація цих осіб продовжується. Хто саме? Не кожна жінка вам піде на зустріч і скаже, мене той і той гвалтував. Жінки бояться після цього, що трапилося. Якось так. Перше, коли звільняли місто, була слідча група Національної поліції. Вони також вилучали речові докази. І вони ж також вилучали знаряддя вчинення кримінального правопорушення. Якщо, наприклад, ви були б раніше, ми більше доказів вже бачили фактично. Тобто в них і знаходяться. Це банально, наприклад, в Балаклії я бачу, це банальна машинка, не машинка, а радіозв'язок, ТАП, як він називається, ТАП-17, напевно, чи ТАП-19, я не можу, ну, припускаю, що так і назва його. Це проста старенька електрична машинка, да, то. Дивіться, вона так і на Балаклії, нам не встановлено осіб, які були, перебували. Вони думають, що ми не встановили, однак ми встановили, хто це. Встановили, вони дурні, настільки дурні, вони все за собою, паспорти залишили. Це просто було, повірте, я не знаю, це дитина ідентифікувала. Після того, однак, щоб саме довести причетність того чи іншої особи до того злочину, надання фізичних травм, нам треба чеки, покази свідків, ну, провести наряд певні слідчі дії.
Мгм.
Якось так. Крали все, тупо мобільні телефони крали. Блядь, я не розумію. Наприклад, ну, я не буду так, це і для наших преси.
Не для, ага.
Вчора знайшли телефони, так ящик. Дивимося імеї наші українські. Людям дзвонимо, вас там знайшли родичів, да, вас крали. Жорсткий диск. Знаходимо інформацію, так це людина, жорсткий диск, сімейне фото, альбом там 96-го року десь в Балаклії відпочивали. Ну, повірте, таке дуже важко дивитися.